Мої вітання. Лише два місяці тому я виклав відео, де розповідав про підсумки сезону щодо вирощування і розведення риби на двох дачних ставках. Один, який заді мене, а другий буквально за тридцять п'ять метрів від цього ставка. Де ділився, що в мене вийшло за сезон, що не вийшло. І ось настав час вже розпочинати новий сезон. Вже декілька днів на вулиці, як в районі десяти градусів і більше, вода прогрілася, і на запис цього відео мене спонукало декілька речей. В першу чергу це ви, глядачі, підписники, хейтери, які мене підштовхують, спонукають і надихають на нові відео. Друге, це те, що я вже почав годувати рибу. Спробував дати чуть-чуть їди, і риба почала її їсти. Третє, що спонукало, це хочу поділитися з вами планами щодо цих двох ставків, які є. І четверте, розказати, яка риба є на цих двох ставках, і скільки її є, і що планую точечно сюди в них запускати. Щодо першого пункту. Завдяки вам, підписникам, глядачам і хейтерам мого каналу, я створюю новий матеріал. Поділюся власним досвідом щодо вирощування і розведення риби. Прошу не вважати мій досвід за правильний, ідеальний. Я не вважаю, що я все роблю те, як книжка пише, що все все ідеально і робіть те, як я. Так бути не може. В першу чергу, завдяки тому, що мої ставки знаходяться в гірській місцевості. Більшість території це рівнина, і в нас в гірській місцевості літо холодніше, зима тепліше, літо вологіше, у нас більше опадів, і вода не так прогрівається, і не пот-, мені не потрібно великої глибини на ставках, це як це потрібно там, де люті зими і добре промерзає вода. Також ви мене спонукаєте на новий матеріал, і я надалі буду з вами ділитися і відповідати на ті зауваження, конструктивні зауваження, які ви мені ставите.
Щодо другого пункту. Сьогодні, і не тільки сьогодні, а вже декілька днів хороша погода, я спробував погодувати рибу, тим самим відкрив сезон. Дав зовсім небагато, буквально пів кілограма замочив кукурудзи. На наступний день дав верхній ставок для форелі. Вони з'їли до, до двадцяти відсотків цього, що я дав, буквально до ста грам. А решту я дав на цей нижній ставок, який ззаді мене. І там було, лишилося до кілограма. Буквально менше ніж за добу риба все виїла. Значить, риба голодна і час її підгодовувати. Щодо планів на ці ставки і що буду зарибнювати, буду вам зараз все показувати докладно. Так що йдемо, пройдемося по ставках. І так, розпочнемо обхід з цього ставка і почну розказувати щодо моїх планів, що я від них очікую. Але в першу чергу хочу вам сказати, що ставки в мене не для бізнесу. Вони використовуються, щоб була риба для власного споживання, і тому я не очікую на якісь фантастичні космічні результати, що в мене риба тут буде рости хто знає як швидко. Я годувати її буду тільки кашею, пшеницею, кукурудзою. Все. Ніякими преміксами, біодобавками, пробіотиками підгодовувати не буду. Тому на кінець сезону не очікую, що в мене риба виросте в три-чотири рази більше, ніж вона є. Кожного року я щось на ставках вдосконалюю. Минулої весни я ось на дальньому плані, і оце на тут перед вами е, був, викопував свого роду як затончики, щоб риба мала де заходити нереститися, щоб воно заросло травою, оскільки це озеро глибоке, тут буквально одразу глибина йде більше метра, а в середньому десь півтора, навіть метр вісімдесят більшість озера. Тут тільки отут чуть-чуть мілина і тут. Що я хочу зробити і чого я це хочу зробити? Хочу знести ось цей горб, пузо, як би його назвемо так, по декільком причинам. В першу чергу, я його сюди, цю землю накидав, оскільки тут іде струмок. Ось він іде, і він мені раніше затоплював ставок. Тому насипав сюди землі, але насипав забагато землі і треба її знести для того, щоб в першу чергу не обвалювалася земля. Ось вона тут обвалюється мені.
Це раз. Друге, щоб ніхто не впав, особливо діти. Тут йде глибина буквально зразу півтора метра буде за тим камінням. Третє, закинути цю землю в сад, оскільки тут тепер затоплює мені сад, і тут низина, по мене поприпадали всі дерева. Тому я цю землю закину сюди, вивозити її нікуди не буду. І саме основне, я ще зроблю тут мілину, свого роду як сходинку, така як є ось тут. Зроблю ось таку сходинку такої ширини, фактично по довжині цього всього берега. Це воно буде заростати травою і, надіюсь, це буде додаткове нерестилище для риби. На даний час я воду тут якраз підспустив, тому що планую цей горб знімати найближчим часом. Спускав за допомогою звичайних двох шлангів, буквально за добу, за допомогою тих шлангів скачав води до, ну, до п'ятнадцяти, може і більше сантиметрів за добу стягнуло воду. Ось перед вами якраз годівничка, що де я годую рибу, а друга стоїть там. Але другу я ще не ставив, це все зашвидко, коли температура води прогріється до дванадцяти градусів. Було тільки вісім градусів. І я вже спробував годувати рибу, і на диво вона з'їла. Тобто завтра знову їм ще насиплю. Що тут у мене є по рибі? Коропи. Десь що мало, мало би бути чотири великих в районі трьох-чотирьох кілограмів, з десять-п'ятнадцять в районі кілограм, півтора кілограма коропи. І близько сто штук дев'яносто — сто сімдесят грам, яких я запускав минулого року сімдесятиграмових. Вони в мене не набрали фактично, і з коропом я тут на цьому ставку буду зав'язувати. Виловлю спочатку тих більших, потім підростуть ці менші за декілька років, тоді заберу цих менших. І це буде в мене в майбутньому озеро для щуки і для осетра. Крім коропу, у мене тут є, напевно, три амури в районі кіло півтора кілограма. І є в мене тут толстолоби до двадцяти штук. Вони мають вже тут мінімум чотири роки в мене, максимум важать вісімсот грам. Тобто толстолоба підросте до двох-трьох кілограм, не знаю за скільки років, тоді я його буду забирати. А коропи їсти заберу ці всі великі, чотирьохкілограмові, і від кілограма всього коропа буду забирати для споживання. Це буду робити протягом цього року.
Ще в мене тут є тридцять п'ять карасів. Я запустив їх минулої осені від буквально ста грам до двохсот п'ятдесяти. І запустив сюди плотви, піскаря в районі ста п'ятдесяти штучок, може і більше, я не рахував. Карась і плотва — це буде кормова база для щуки. Маю надію, що віднереститься карась і плотва, буде досить багато малька, і тоді я осінню, десь в жовтень місяць, запущу сюди штук тридцять-тридцять п'ять щучок або цього літок, які тільки вилупляться от зараз в березні-квітні місяці і на осінь будуть мати в районі п'ятнадцяти сантиметрів, або минулорічну щуку, яка вже на осінь би мала мати в районі двадцяти п'яти сантиметрів. Подивлюся, скільки в мене тут того буде малька, плотви і карася віднереститься, і вже підштовхуючись від цього буду запускати яку щуку. Ще що планую запустити сюди, як говорив, що має бути ще для осетра це озеро. Планую запустити до десяти штук осетрів, осетрових. Чи це буде осетр, чи стерлядь, чи щось інше з осетрових, ще подивлюся, вирішу. Запускати їх планую в районі двохсот грам, двісті-триста грамівок. Скільки виростуть, ну, хоча б, хоча б сто п'ятдесят грам, щоб набрали на кінець сезону. І планую ще запустити сюди вісім-десять линків і вісім-десять лящів. Також такої ж наважки в районі двісті-двісті п'ятдесят грам. Скільки вони наберуть, не знаю, бо не знаю, як вони ростуть і як будуть рости вони в мене. І ще запущу з два-три амури, більше ні. Таких півкілограмових, оскільки я тут кошу траву трьох ставка в саду і даю траву в озеро, на воду, на плесо, і амур досить активно поїдає, і він в мене класно росте. Тому ще докинув декілька амурів, а багато ні, щоб не виїдало в мене всієї трави, особливо тих лілій, які розростаються і дуже гарно ростуть. Як амур не буде мати що їсти, то візьметься за ті лілії. Тепер ми підемо до верхнього ставка. Ось він буквально за тридцять п'ять метрів звідси. Що там в мене є на верхньому ставку? Це ставок в мене буде для форелі. Там вже є форель, вода там протічна, холодна, затікає з, прямо з джерела. І це буде форельове озеро, а в якості підгодовки буде карась.
Форелі в мене тут є в районі, мало би бути, в районі сорока п'яти штук. Більшість з них це є струмкова форель, яку я запускав осінню. Вони в основному наважкою більшість мали сорок-сімдесят грам. І декілька штук, буквально шість штучок, мали сто-сто п'ятдесят грам. І зовсім недавно, минулого тижня, я запустив сюди сім штучок райдужної і золотої форелі. Я не знаю, як її правильно назвати. Золота, жовта, янтарна, королівська, австралійська. По-різному її називають. Я наступного тижня викладу відео, як я її запускав. І напишіть в коментарях, як правильно буде назвати цю форель. Щодо ще, що в мене тут є, я чотирнадцять карасів маточних, які для розплоду, щоб було маляк, щоб форель мала що їсти. Карасі такі в районі триста п'ятдесят — шістсот п'ятдесят грам, карась великий, широкий, такий панський карась. Він добре в мене минулого літа віднерестився, і його досить було. І форель мала осінню що їсти, надіюсь, і зимою. І маю ще тут сотню амурів наважкою п'ятнадцять грам я запускав минулого року. Скільки вони мають, я не знаю, тому що я їх не бачив. І скільки їх залишилось, вижило, не знаю, наскільки підросли. І ще запускав п'ять сотень коропа, теж наважкою п'ятнадцять грам. Вони плавали поверху, я їх бачив до кінця літа, але скільки вони мають, скільки вони набрали, я вам не скажу, тому що не вдавалося зловити ні, ні одного. Ні на удочку, ні на раколовку, ні на сачок, ні на малявницю, ні на що не вдавалося зловити, тому як вони набирали, скільки вони мають і скільки я хочу, щоб вони мали на кінець сезону, ну, цього вам не скажу. Що сюди хочу запустити? В принципі, так само вісім-десять линків, вісім-десять лящів. Це подивитися, як вони тут також будуть рости. Я не, не думаю, що вони будуть в мене тут множитися, що їх тут буде багато. Просто подивитися, як вони ростуть. І обов'язково шість-вісім амурів, таких також п'ятсот грамових, оскільки, як бачите, озеро досить потужно заросло травою. А поки той амур підросте, малий, що я запускав, однорічка, пройде багато часу і все озеро буде в траві. Тому хочу запустити великих амурів, щоб вони це трохи мені повиїдали. Скільки планую, щоб риба набирала, ну, не знаю. Чесно вам скажу, не знаю. Якщо форель набере до триста грам на кінець сезону, буде чудовий результат.
Не набере, ну, вже як буде. Щодо фу, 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 карася, половину, напевно, карася великого від триста п'ятдесят грам я буду виловлювати для споживання. Я думаю, що залишиться минулорічного, позаминулорічного карася, він також буде нереститися і форелі буде вистачати його для їди. А, ну ще в мене тут є чебачок амурський, який також досить розвелося, якого теж їла форель. Щодо планів на, по самому ставку. Хочу тут підняти ось цей берег, цей берег на сантиметрів п'ятнадцять. По двом причинам. Перша причина: тут вода майже в берегах, дуже низько, і переливів ще не було, але страхуюся на майбутнє, щоб не було переливів, вода мені не пішла в сад. А друга причина основна, підняти відповідно вище буде труби на тих п'ятнадцять сантиметрів, щоб збільшити глибину озера, щоб не так прогрівалася сильно вода, оскільки форель вона любить холодну воду, а тут в мене середня глибина близько метра. Лише отут, от, де стік, де дамба свого роду, то тут трошки більша глибина, до півтора метра. А так озеро в основному сімдесят сантиметрів метр глибина. Тому хочу підняти ще е, рівень води тут в озері і накидати сюди землю. Хай вона настоїться, втрамбується, тоді десь за деякий час піднімлю труби на тих п'ятнадцять сантиметрів, щоб стікала вода вище. Отакі плани по ставку. А що, що вийде з цього? Подивимося в кінці сезону, наскільки підросте риба. І будемо надіятися, що буде все гаразд. Все, до зустрічі. Наступне відео очікуйте про зариблення форелей. Фе...